Цей проект організовано громадською організацією Табір Максимум» в співпраці з Черкаською обласною військовою адміністрацією та міністерством соціальної політики. Завданням цього проекту є підтримка ветеранів та членів їх родин в Черкаській області. Це є пілотний проект, метою якого є розробити систему, розробити і протестувати спосіб підтримки цих родин. На сьогоднішній день дуже важлива психологічна підтримка наших військових. Тому на рівні нашої держави під керівництвом Міністерства соціальної політики в співпраці з обласним департаментом соціального захисту населення. Наш золото центр надання соціальних послуг співпрацює тісно в одному. Пілотному проєкті з громадською організацією Табір Максимум, яка охоплює родини військових і надає дуже важливі послуги перепочинку сім'ї. Проблеми військових, на жаль, дуже обширні, вони обмежуються не тільки якимись фізичними аспектами і симптомами, а також психоемоційними. Тому що якщо ми не враховуємо, що хлопці бігають, падають, носять броню, і це дуже погано впливає на їх фізичний стан, то є ще психосоматика і саме фізичне відображення. Психоемоційного стану, який вони переживають, під час проекту ми запрошуємо всю родину: ветерана, його дружину, його дітей і мультидисциплінарна команда спеціально натренована, підготовлена, яка складається із психологів, фахівців соціальної роботи, масажистів, терапевтів, інших спеціалістів, вона всеціло працює для того, щоб допомогти цим родинам. Мене тут підкупила ця атмосфера щирості. Що не так, що тобі люди просто говорять, бо треба щось сказати, ну, а от, дійсно від душі і щирості. І просто улибаються да, в лице. Да. А тут реально на… дуже робота душі. із психологом мені сподобалась. Для нас саме основне виговориться. Ну і трохи, ну не трохи, це дуже багато до речі важливо. Все-таки психологи вони допомагають нам вийти розкритися, відкрити свою біль, поділитися трохи нею. Вони приймають це на себе. Нам легше. Знайти, скажімо так, віру в те, що є люди, які, яким ми небайдужі, скажімо так, які з розумінням до нас відносяться. Бо це реально це ну, дуже, дуже крутий проект. Насамперед. Mm -hmm. Тобто тут є і психологічна тобі допомога, і робота в колективі, і робота з дітьми, в кого є діти, наприклад. І робота навіть з тою самою родиною, жінкою. Перші емоції мої були круті. Мені тут дуже сподобалося. Я навіть залишався тут би на два тижні, на три. На вечірніх програмах дуже весело, гарно. Аніматори тут і, сподобались, танцюємо. Ми за, за час цієї війни я вчора отримав на гол, Гойдалці, Я вчора отримав oh, такі такий oh, позитивний oh, адреналін, конечно, що... Oh, хорошо! Наше основне завдання і бачення це створити в Черкаській області середовище підтримки ветеранів та членів їх родин. Нам дійсно хочеться, щоб військовослужбовці, які зараз несуть службу, розуміли, що коли вони повернуться додому, до їх повернення готувалися. того, як ветеран пройшов відпочинок. Під час перебування в цьому таборі е, отримали базові якісь знання, отримали базову інформацію. Вони всі повертаються додому, ну і починають жити вдома. І дуже важливо, щоб на місцях в громадах е, цю ініціативу підхопили їхні місцеві центри, місцеві служби. І ветеран не залишився осторонь зі своїми проблемами. Над цим якраз і буде працювати другий етап цього проекту тобто фахівці соціальної роботи табору максимум передають цю родину з їхніми запитами рекомендаціями на місця. Де будуть вирішуватися питання психологічної підтримки стосовно адміністративних супроводів, і ми можемо як комунальний заклад запропонувати їм також таку роботу, як допомога в реабілітації не лише психологічні, але й фізичній. З нетерпінням очікуємо майбутніх проєктів в наступному році і запрошуємо партнерів до співпраці в цьому чудовому проєкті для ветеранів та членів їх родин.